Вау, це клас. Цікаво, а під дощем скільки воно генерує енергії?
Так я не поняв. А ти що тут знімаєш?
Ну, мене цікавить, як генерується під дощем сонячна енергія.
Під дощем, ну йди покажу.
А ну.
От у нас така тут системка.
Вау!
Значить, тільки що включили панелі, як ви бачили, дощ іде. Генерує аж цілих 400 Вт. Почти 400.
Ну, нормально.
350.
Може покрити споживання, так?
Да, у нас тут 7 кВт панелей. І ні, споживання це у нас магазинчик.
Угу.
Значить, споживання ми не покриваємо, бо споживання, як бачите, кіловат-2.
Угу.
Зараз, ну скільки це? 30% від споживання воно покриває.
Угу. А це що?
Це у нас акумчик літій залізофосфат, де є 6 кВт. Це якщо тут зникло світло, значить у нас буде все працювати.
Угу. І ви рекомендуєте, що воно точно буде працювати?
От. Ми рекомендуємо. Так що ставте от на маленький бізнес, дивіться, люди поставили, і ви теж не втрачайте час, ставте, поки ще літо не почалося. Бо почнеться літо, і вже не 300 Вт буде, вже тут буде 5 кВт і буде все у людей супер-пупер, будуть економити.
Вау. Ну, супер.
Дякую.